профсоюза, да? Значит, такая была ситуация. Здесь четыре месяца назад наняли двух рабочих, членов нашего профсоюза, нанимал директор предприятия. Как мы понимаем, его зовут Алексей. Да? Вот. здесь выполнили ремонт. Пообещали ему выплатить, им выплатить зарплату, Они сделали ремонт зарплату, он не выплатил, не выплачивает. Мы неоднократно, я с ним неоднократно общался, встречался, мы здесь уже были в офисе, он утверждает, что я зарплату выплачу, все будет нормально. Когда мы здесь были в прошлый раз вместе с рабочим в офисе, вот, Вща, що я зарплату привезу, подождите, ждите, потім ми дзвонимо. він говорить, е я в пробке стою, я зарплату везу, е ну, Думай, буде е скоро. Не вща, а вот покрит покрита тайнами. Работала здесь, а тут он не говорили, я... тут ніхто не говорить, як називається предприятие. Я оце покрасила, потолок, покрасила стіни. Я забачаюсь повідомлення. Донечка, мама зайнята, занята, будь ласка. Так у кого в роботах конкретно? В Олексію. Да. А як його фамілії да. він не сказав? Як його хоче, да. ну як він позвонив до мене через закінчили? Да. Ні, нічого. Дивіться, оце я красила, оце все да. повністю, щоб в цій кімнаті це все я робила. О, в цій кімнаті так о, все я робила. Оксана. Оксана ви будете обсіму заявитися? Дивіться, будь ласка, у мене дитина інвалід дитинства. Я от. Мені потрібні гроші на лікування дитини. І я працюю я і по ночам, і з сутками, тому що я дитину лікую. Я дитину лікую в інституті строим. Как же это не профсоюзу, да. Да, там световым городом, где-то нет. Здесь разговаривают. Да.